Днями народний депутат України Віталій Барвіненко навідався з робочим візитом до Татарбунарського району. Пріоритетним завданням перед народним обранцем стала зустріч із постраждалими внаслідок підтоплення, котре сталося на півдні Одеської області. Нагадаємо, внаслідок стихії, що вирувала в нашому регіоні, тимчасово було відселено понад шістсот осіб з восьми населених пунктів. Наразі рівень води вже спав, проте наслідки та збитки стихійного лиха чималі. Віталію Барвіненку не зі слів відомі проблеми жителів півдня Одеської області. Він постійно тримає у полі зору проблеми мешканців Татарбунарського, Кілійського та Білгород-Дністровського районів. Ось і цього разу народний депутат відвідав домоволодіння, які найбільше постраждали. Поцікавився, які проблеми після ліквідації підтоплення турбують мешканців та яка необхідна допомога. Не дивлячись на те, що приводом робочого візиту стало стихійне лихо, яке спіткало татарбунарців, не забув народний депутат і привітати з професійним святом працівників освіти Татарбунарського району. На заході відбулася урочиста посвята новопризначених директорів навчальних закладів району. Народним депутатом було нагороджено працівників освіти почесними дипломами, грамотами та цінними подарунками.
Щоб був нормальна гармонія в відносинах між учнями і вчителями, щоб процвітали наші села, і впевнений, що і місцева влада, і державна влада буде робити все для цього. Бажаю вам всього найкращого, радий дуже всіх бачити і впевнений, що це ще недалеко не остання наша зустріч, і ще багато буде нагороджувати керівників, і вчителів, і всіх тих, хто несе тяжелу педагогічну працю. Зі святом вас всіх! Дякую.
Також народний депутат висловив слова вдячності ветеранам педагогічної праці, подякував за труд та наполегливість у вихованні підростаючого покоління. Таким чином, Віталій Дмитрович продовжує виконувати свою повсякденну роботу з покращення та поліпшення інфраструктури Бессарабії і демонструвати, що конкретні діла – кредо його життя.